Комунальне підприємство обласної ради «Житомироблагроліс» – це триста тисяч гектарів лісів, які доглядають понад півтори тисячі працівників. Майже вся вироблена ними продукція залишається у межах держави, даючи якісну сировину як для великих підприємств, так і для приватних осіб.
В межах області і в межах України, скажу так, більше вісімдесят відсотків лишається на території області і на території України. В основному наша продукція і нашою продукцією ми забезпечуємо населення паливом. Друга, найбільш така реалізація, скажімо, технологічних дров – це Коростенський завод М Д Ф. Ну, а ділова деревина купують і приватні підприємці. Ми зараз знаходимося на території Малинського лісгоспу, Малинська меблева фабрика, інші підприємства.
Перебуваючи з робочою поїздкою у Малинському лісгоспі А П К, голова обласної ради наголосив на успішній фінансовій діяльності облагролісу. За останніх півтора року підприємство сплатило тридцять два мільйони гривень різних податків, з яких п'ять надійшло до обласного і п'ятнадцять до місцевих бюджетів.
Із показників економічних, а Житомироблагролісу видно, що це підприємство, воно не збиткове, воно прибуткове. Значні кошти надходять як до державного бюджету, так і до обласного бюджету. Є прибуток, підприємство розвивається.
Однією зі стратегій господарювання облагролісу є курс на відновлення лісових масивів. Щороку лісовий фонд підприємства збільшується на одну тисячу гектарів.
Виробнича діяльність, вона передбачає ділову деревину використовувати на виробництво. Але ж ми, головне, ми повинні своїм майбутнім поколінням залишити лісові насадження. Ми повинні не тільки їх зменшувати кількість, а й поновлювати. І я побачив, що якраз у Малинському лісгоспі тут є розсадники, от одному з них ми сьогодні знаходимося. Тут є відновлення лісу. З цього розсаднику саджанці ці йдуть по всій системі агролісу.
У ході робочої поїздки Йосип Запаловський зустрівся з колективами Ворсівського та Барвінківського лісництв, де відзначив високий рівень господарювання лісівників та їх професійний підхід до ведення стратегічно важливої діяльності.